Бог тримає все, утримає і тебе. Довіряй.
Шановна пані.
Вітаємо, шановні слухачі і глядачі Світлого Радіо. В ефірі програма «Шановна пані», я її ведуча Світлана Горлушко. Сьогодні ми розпочинаємо розмову з вірша в Новому Заповіті, який написав апостол Павло, і слава Богу, що це слово збереглося до сьогоднішніх днів, бо і сьогодні це питання актуальне. Скорботи, як ми їх проходимо, непорозуміння, очікування, довготривалі очікування. Як їх проходити? Розглядаємо послання до римлян. Апостол Павло говорить, що скорботи народжують терпіння, а терпіння – досвід, а досвід народжує надію. Дуже часто буває, що ми, опиняючись в складних обставинах або приходячи до Бога зі важливим для нас питанням, ми йдемо з надією, ми рухаємось певний час з надією і довірою Богові. Але коли ми рухаємось довго і не бачимо відповіді, коли здається, що це очікування вже починає нас знесилювати, когось руйнувати. Ось що далі робити, апостол Павло і говорить, що в цій скорботі народжується терпіння, а це терпіння приносить досвід, а досвід народжує надію. Що ж це за надія, яка народжується через такі кроки? Сьогодні ми будемо говорити про очікування і витривалість у довірі Богові. І я дуже рада, що наша гостя готова поділитися не теоретичними міркуваннями до цього питання, а власним досвідом. Тож представляю вам сьогодні гостя в програмі «Шановна пані», шановна пані Світлана Кукса. Вітаю вас.
Вітаю вас, дуже приємно. Дякую, що запросили.
Е, Свєта, в цьому вірші, з якого ми почали, на самому початку ще дивовижніше словосполучення, де написано «хваліться скорботами».
Угу. Да.
І коли ти це читаєш, е, і так думаєш, ну, напевно, це можливо, особливо, коли ти не проходиш через якісь вузькі обставини. Але от коли ти проходиш через ті питання, які дуже тебе напружують, роблять, ти, ти знаєш, що в цьому напрямку ти як натягнута струна. Що ти думаєш про це? Що ти скажеш, про що говорить апостол Павло?
Ну, зазвичай людям це не притаманно. Це неможливо, це неприродньо хвалитися скорботами. Скорботу хочеться прикрити, заховати, нікому не казати, заховатися в ній від людей, від оточуючих, і втікати від спілкування, насправді. Так зазвичай люди реагують на скорботи. Або кричати про допомогу, або якщо розумієш, що ну, допомог, допомогти тобі ніхто не може, наприклад, то люди зазвичай ну, не хочуть про це говорити. І це цілком природньо. Але Павло каже про те, що у нас з вами є великий Бог. І те, що людям зазвичай неможливо, можливо з Богом. Як хвалитися скорботами, він далі розповів, тому що вони не просто так. Бог не посилає нам скорботи, щоб над нами познущатися. Він хоче, щоб ми принесли плід. А якщо нам немає обставин, які треба терпіти, як ми можемо принести плід терпіння? Якщо, ну, він казав, пам'ятаєте, що щоб пережити силу Воскресіння, треба померти, пройти через смерть. І без цього неможливо. Тому хвалитися скорботами для мене це хвалитися тим, що я в процесі, я в процесі принесення плоду, що це все не просто так, в мене буде плід. Це, це так сильно, Бог так зробив, що я, проходячи певні обставини, я в них змінююсь. Я приношу йому плід в терпінні, в любові, в, у вдячності, у тих, тих якостях, які людині просто так не притаманні, а їх треба виростити в собі. І оці скорботи – це якраз цей, цей ґрунт, в якому вони, в якому тільки може появитися цей плід. І насправді це сильно.
Це сильно, і я от зараз слухаю, і у мене просто така картинка, що мова йде про тверезість. Тому що коли ми потрапляємо в біль, в скорботу, ми можемо просто оп'яніти і зосередитися на цьому болеві, на очікуванні, на болеві, на стражданні, і просто в цьому стані не бачити правильної дороги. А коли ти повертаєшся в оцю тверезість, свободу в Господі, ти тоді свідомо починаєш терпіння це випрацьовувати і набувати досвід.
Да.
Свята, що стало причиною формування терпіння в твоєму житті?
В моєму житті терпіння
Де воно знадобилося?
виробляється в дуже довгому періоді очікування, в надії, без надії, такими, як кажуть, качелями, гойдалками. Коли ти дуже довго щось чекаєш і не отримуєш.
Ми з моїм чоловіком одружені ось уже на днях буде в нас ювілей двадцять років, але в нас досі немає діток. І це терпіння, це не просто слова. Це наше життя, це весь наш шлях, весь шлях надії і терпіння.
Що ви проходили разом? Як виглядала тоді довіра Богові? Через що, які етапи ти от сьогодні скажеш, що їх варто пройти швидше?
Найперше, я вдячна Богу, що я виросла, виховалася у християнській родині, у глибоко віруючій сім'ї, і мене з дитинства вчили довіряти Богу, вчили відносинам з Богом. І я в дитячому віці, ще в підлітковому віці пережила таку особисту зустріч з Богом. І е, я бачила християнське життя справжнє, е, з перемогами, і з проблемами, і зі всі, дуже різними моментами. Я бачила, як Бог відповідає на молитви, і я бачила моменти, коли е, треба щось терпіти і проходити, і коли ти не отримуєш те, що ти хочеш. І я бачила, як жили і славили Бога мої батьки, і це було таким правильним, добрим підґрунтям для мене, для моєї сім'ї.
А можеш трошки описати, як це відбувалося? Ти бачила це на недільних богослужіннях, чи це вдома? Хто був ініціатором більше, тато чи мама?
Я вдячна Богу, що мої батьки були не просто релігійними, а я бачила в них живу віру. Їхнє життя не відрізнялося від того, як вони ведуть себе в церкві, як вони ведуть себе вдома. Вони дійсно вірили, вони завжди, і дякую Богу, що вони й досі в мене є, і досі вірять, підтримують, моляться. Мій дідусь був пастором церкви, він був служителем, до нього постійно приїжджали люди для молитви, за зцілення, за звільнення. І я бачила багато чудес, які Бог являв по його молитві, коли Бог зцілював невиліковні хвороби. І я в цьому росла і виховувалася, і я бачила Божу славу. Для мене це було, ну, знайомо. Але були історії і інші, коли потрібно було терпіти щось, чекати, проходити. Не завжди, не завжди так відбувалося, не завжди Бог відповідав так, як нам хотілося. І тому вже якщо переходити до моєї сім'ї з Костянтином, звичайно, цей, ну, коли ти виходиш заміж, в тебе є якісь плани, в тебе є мрії, ти приблизно якось бачиш своє майбутнє життя, свою сім'ю. Звичайно, я виросла в великій сім'ї, у нас велика дуже родина, і завжди теж мріяла про таку родину, завжди хотілося, ми обидва ну, є левитами, ми служимо в служінні прославлення. Для мене це було дуже важливо, щоб мій чоловік зі мною разом прославляв Бога, щоб ми разом служили, разом співали, славили Бога. Так це для мене було дуже важливо. І я мріяла, що ми всією сім'єю, з дітками будемо це робити. Але час йшов, і діток не було. І коли ти славиш Бога, коли ти все отримуєш, це одне. А коли щось іде не так, це вже починаються питання до Бога. Ти думаєш, е, можливо, я йому чимось не догодила, можливо, я е, ну, щось, щось не так. Чому? Ну, тому що дітки – це ж благословіння.
А як ти, як ти розібралася з цими думками? Це ж коли ми самі себе оцінюємо, так? І ми говоримо, от я достойна любові Бога чи недостойна любові Бога. Да? Це ж фактично, ну, таке запитання. Що, як ти справилася з цими думками?
Диявол дуже бомбить, коли ти вихований в християнській сім'ї, коли ти знаєш, що ну, ти йдеш Божим шляхом, ти довірився Богу, ти прощений Богом, ти, ну, і, і коли таке трапляється, то починаються сумніви. Він, він бомбить сумнівами, що ну, ти десь щось, щось десь не дослужився, не доробився. І оце треба розібратися з цими думками, що ми насправді нічого не можемо заслужити в Бога.
І заробити.
Він нас, ну, це неможливо. Він нас просто полюбив і спас по своїй великій любові і милості. Він нас вибрав. Він нас, як він казав, що він, ну, пророку Єремії, здається, що я вибрав тебе ще в утробі матері, ще коли тебе ще навіть не було. Він вже все знав, він знав, як пройде його життя. І Божий план для нього був певний якийсь. І щоб розібратися з цими думками, потрібно було розібратися з тим, що взагалі для мене в житті, хто є Бог, що для мене важливо, що для мене є справжнім щастям, що є моїм життям. Тому що часто трапляється так, що люди створюють сім'ю, тому що їм ну, не хочуть залишитися одним.
Страшно.
Страшно, я не хочу, да, залишитись одному.
По-чесному, страшно багатьом, так.
Без дітей бути, це ти теж наче якийсь неправильний, це, ну, наче як, можливо, хтось думає, якесь як прокляття чи ще щось. Тому що якщо взяти старий заповіт, там навіть так і було, що так і відносилися до сімей, до жінок, яких не було дітей, що це, значить, якась Божа кара. Насправді, Ми бачимо, що
Що Христос помер за всі кари.
да, Він поніс уже все. Він так полюбив, що абсолютно все поніс, всі наші немочі, хвороби і гріхи, все поніс, і Він нас прийняв. Ми не могли заслужити Його любові. Він прийняв нас, і тому що ми прийняли Його жертву. Бог нас приймає, Він нас любить. Все, більше нічого не треба. Неможливо заслужити і заробити якусь особливу Божу любов, особливі якісь Його дарунки. Це, це неможливо заслужити. Він вибирає для тебе якийсь шлях, він тебе, якщо ти йому довіряєш і йдеш цим шляхом, він тебе підтримує, проводить у його волі, і це благословіння.
Я чимало таких історій знаю, коли жінки з цим питанням, і це настільки накриває, що, да, що вибратися, щоб піднятися і сказати «стоп», я запитую себе, хто у мене на першому місці?
Так, люди в депресію впадають.
Моє бажання, моя мрія чи мій Бог? Це непросто.
Угу. Е, я пам'ятаю, був такий курс «Мудрість матері», курс для сімейних пар, для жінок. І мені запропонували пройти цей курс з командою сестер із церкви. А я думала, на що воно мені треба? Яка мудрість матері? В мене <laughs> немає дітей, на що мені... Ну, звичайно, я розуміла, що ну, я завжди про це думала, і що колись дітки будуть, дасть Бог, ну, все одно. І, ну, вирішила піти все одно. Думаю, це буде корисним спілкуванням, корисним матеріалом для мене. І там починалося все з того, що ця жінка, яка його проводила, яка запровадила цей курс, прописала, вона розповідала свою історію, що коли вони одружились, в них теж якийсь період часу, не пам'ятаю, скільки років, не було діток, і вона дуже про це теж переживала, дуже, ну, якби з Богом сперечалась, і, і ну, так важко це все проходилося, і вона прийшла до пастора свого і питає, ну, що мені з цим робити, як мені, що, що, як я не можу з цим справитися. І він їй сказав фразу: чому б тобі не сказати Богу, що Бога для тебе достатньо? От тобі не треба діти, тобі не треба ніщо, тобі не треба чоловік для щастя, для всього, для твого життя, щоб жити, Бога для тебе достатньо. Ох, ці слова мене в таку тверезість привели. І я ніколи не забуду той момент, коли мені просто, мені було важко видавити ці слова з себе, що Бога для мене достатньо.
Повторити.
От повторити просто своїми устами вслух сказати: Бог, мені тебе достатньо, мені нічого не треба.
Тому що, ну а насправді, невже я стану от просто щасливіша, якщо в мене будуть діти, якщо в мене буде те, якщо в мене буде інше, там, чи я стану щасливіша, якщо я там, наприклад, не заміжня, я вийду заміж. Ну, ніхто не може е, заповнити місце в серці, яке призначене для Бога. Ніхто інший, чоловік не може зробити щасливим. Діти не можуть зробити щасливими, тому що бувають в сім'ях проблеми, бувають проблеми потім з дітками. І якщо в тебе неправильні пріоритети виставлені, ну, це буде тільки мука і ропот, і постійне недовольство.
Так справа ще в тому, що Слово Боже говорить, що Бог дає насолоду.
Да.
Тобто не від того, що чоловік якийсь, чи діти якісь, а оці стосунки наповнює насолодою сам Бог.
Да, да, да.
Тобто якщо у тебе немає зв'язку з джерелом, ти не можеш цією водою нічого покропити, бо в тебе нема води.
Да. Ти будеш шукати, щоб хтось тебе зробив щасливим. А насправді тебе щасливим може зробити тільки Бог. Тільки його присутність, тільки відносини з Богом тебе роблять насправді щасливим. І з всього цього вже витікає щастя у відносинах в сім'ї, з дітками, з чоловіком, з оточуючими, з друзями. Це все вже як доповнення. А якщо немає основного стержня першого, цього фундаменту, основного краєугольного каменя, то ну, все сипеться в житті.
Слава Богу, що батьки підтримували і в вірі, і, і підтримують, я так розумію. Можеш пригадати от першу розмову з мамою, коли ти з нею поділилася, що вона тобі сказала? От на, які це були слова?
Я дуже вдячна Богу, що мама в мене мудра, і вона мені просто спочатку зразу казала, значить, в тебе інша задача по життю. Ти не повинна повторювати чийсь шлях, ти не повинен себе порівнювати з іншими, значить, на даному етапі життя ти повинна займатися чимось іншим і чим іншим, звичайно, служінням Богу. Звичайно, що, можливо, в той період, коли мої рідні, мої друзі, ми всі сиділи з маленькими дітками, я займалась іншим, я служила Господу, я, ми багато їздили по служіннях з церквою, з колективом нашим, співали по дуже різних міроприємствах, це, да, заходах.
В заходах?
Зазвичай це були євангелізації у колоніях, у тюрмах, у таких місцях, куди <laughs> не кожна людина хоче йти. І я знаю, що якби в той час в мене були дітки, я би не займалась тим. Я була б, ну, на той період часу мені потрібно було так. І тому, е, ну, Служіння Господу, незалежно від обставин, воно завжди тобі дає те наповнення і розуміння, що ти робиш те, що треба.
Свята, терпіння і довіра Богові. Справжня довіра, як вона виглядає? Це оце переживання і зітхання, і на кожному кутку розмова про своє очікування. От, чи це все ж таки радість і впевненість? От справжня довіра.
Справжня довіра – це мир і відпустити ситуацію.
Угу.
Тільки так. Ну, якщо у нас присутня ця <laughs> метушня і істерика, це ми не довіряємо Богу. Справжня довіра, коли ми, ну, якщо ми кажемо, що так, Господи, я тобі довіряю, ти знаєш, як краще, ти знаєш, коли в тебе є свій час, свій план, я просто продовжую жити життя, я продовжую служити Богу, я роблю те, що я можу робити зараз, в даний час, служити тобі саме так, як я можу, і я це продовжую робити і буду це робити, аж доки, можливо, не зміниться ситуація. І буду й далі робити те, що буде в наступний період часу. Це про мир і про спокій.
Ви з чоловіком в групі прославлення, ви гурт Маханаїм, ви одна з солісток.
Угу.
І жертва хвали, яким змістом наповнилось це слово через декілька років, коли ви очікували разом з Костією?
Е, знаєте, зі сторони, бувало, люди казали, що у вас такого є, що от на вас відчутне помазання. І ми просто розуміємо, що кожен з нашого колективу проходить якісь такі труднощі, якісь такі питання з Богом. Знаєте, масло, масло олива, воно добувається як з оливок, їх вижимають, їх там під пресом, їх давлять, щоб було помазання, щоб була ця сила Господня була присутня, тобі треба щось терпіти, тобі треба щось проходити, тиск проходити певний, тому що е, хвала – це не просто дякую, а ну, можна сказати, що я дякую за все, що я маю, так, а жертва хвали, ну, це жертва, це відірвати від свого серця, сказати, що я дякую за те, чого я не маю.
Угу. Тиск проходить, да.
Я дякую за те, що ти мені дасиш, можливо, колись. Жертва хвали, плід уст написано так, що це коли ти платиш ціну за це помазання. Ти платиш конкретну ціну, це жертва, вона тобі болить. І коли проходить цей біль, коли ти в цьому болі знаходишся, Ти просто відчуваєш, Павло казав, що ми починали так, що я буду хвалитися скорботами. Є ще інше місце, він каже, я буду хвалитися своїми скорботами і немочами, тому що Господь сказав, достатньо для тебе моєї благодаті, бо моя сила звершується в немочі. Якщо ми хочемо служити Богу в силі, в помазанні, нам потрібно, щоб його благодать діяла, там потрібно, щоб не, не наше я було, а щоб ми були максимально принижені, а щоб він прославлявся, щоб він був у нас піднесений. Так. І жертва хвали – це коли я хвалюся скорботами, тому що в цих скорботах є сила Божа. І тому ми просто, ідучи за ним, ми приносимо для нього плід, ми в цих скорботах, в цьому очікуванні, ми просто живемо, ми служимо йому так, як те, що написано є, роби, те, що може твоя рука робити, роби.
Угу. Бо Бог з тобою.
Просто зараз роби, Бог з тобою.
Так.
Роби зараз, от на якому етапі життя ти є, роби щось для Господа, служи йому. Ти, ти будеш таке насолоду таку від цього отримувати. Тому що від, від відносин з Богом найбільша насолода, ніщо інше це не може замінити. І від, без остального всього часто можна прожити.
Коли я чую от такого рівня свідчення, я згадую таку думку, що у Христі у нас немає місця для нарікань.
Да.
Просто якщо ти даєш йому все в своєму житті, у тебе немає жодної крапочки для нарікання. Бо він є світло, яке розганяє всяку темряву, він є відповідь на будь-яке запитання, він є твоє життя, він є твій скарб. І ти тоді думаєш, Боже, а чого це я тут сумував, чого це я тут зневірювався, чого це я тут думав навіть там щось там ображатись, якісь чому ставити Богові. Ти просто таким чином дійсно не входиш, а ти бачиш, що ти знаходишся в тій свободі, в яку Господь покликав. І свобода у Христі – це оце розпізнання, хто Бог для тебе.
Питання, чому, воно, ну, воно є неправильним. Потрібно питати, для чого. Ти приходиш це для чого, не чому. Це не означає, колись теж я почула таку фразу, ем, чому саме зі мною таке сталося? І відповідь, а чому ні? От ти якийсь особливий, з тобою не може щось трапитися?
Чому? Чи, чи хіба, е, якщо ти бажаєш, щоб це, що трапилось з тобою, краще би трапилось з кимось іншим, хіба та інша людина менше цінна перед Богом? Хіба він за неї так само не вмирав, як за тебе? Хіба та, та інша людина не така цінна, як ти? То ви всі, всі однаково цінні, всі однакові діти Божі. І тому сама фраза «чому це трапилось саме зі мною?» Та тому, що Господь хоче прославитися так через тебе. Як ти його будеш славити, як ти будеш проходити це, щоб це було підтримкою для інших людей, щоб люди дивились на тебе, на твою віру, на твою стійкість, що ти, незважаючи на обставини, славиш Господа, і люди дивляться і, і, і теж дякують Бога і за тебе, і за себе. І це, ну, тому для чого? Не, не чому, а для чого, Господи, це, ти це посилаєш для мене? Значить, для того, щоб я послужив тобі, послужив людям саме в тих обставинах.
Дякую. Ми маємо завершувати, на жаль, час біжить швидко, маємо завершувати нашу розмову. І найкраще, що ми можемо залишити наших слухачів, це з короткою молитвою. Я попрошу тебе, Свята, помолись, будь ласка, за слухачів, за глядачів, за тих, хто зараз почув і е, налаштований от почути від Бога відповідь. І, можливо, твоя відповідь – це не те, що хотілося почути, але щоб воно розчинилося з цією вірою людей, і щоб дійсно оцей плід, який Бог підіймає в людях, щоб він піднявся. Просто благослови, помолись, будь ласка.
Небесний Отець, я дуже дякую Тобі за Твою безмірну любов до мене особисто і до кожного із нас. Я молюсь Тобі і дякую Тобі, Боже, за те, що Твій план є досконалий для кожного з нас. І коли ми довіряємо Тобі, наше життя є прекрасне, незалежно від того, що ми маємо чи чого ми не маємо. Тому що в нас є Ти, в нас є вічне життя, в нас є спасіння. І я і так Тобі за це дякую, Господи. Моя молитва зараз за тих слухачів, хто зараз слухає нас. Ти знаєш переживання кожного серця. Ти знаєш скорботи й труднощі, через які проходять твої діти. Допоможи, Боже, в будь-яких обставинах життя довіряти Тобі, все приймати як з руки Твоєї з вдячністю, тому що через що б ми не проходили, Боже, Ти там вже був, Ти там проходив, Ти проходив цей шлях, і ми йдемо просто за Тобою, Ти не залишаєш нас. Ти, Господь, даруєш нам сили. Я прошу Тебе, Господи, укріпи, укріпи віру тих, хто зараз втомився, хто вже зневірився в довгому очікуванні, Господи. Я можу сказати, Боже, із вдячністю, що я дякую Тобі за шлях, яким я проходжу. Я дякую Тобі за двадцять років очікування. Скільки ще потрібно буде очікувати, я буду чекати. Я буду надіятись завжди, тому що останнє слово завжди за тобою. І ти знаєш найкращий час для відповіді. Я дякую тобі, Господи. Допоможи, Боже, все приймати з Твоєї руки з вдячністю, Боже, довіряти Тобі, Боже. Просто проходити це життя з довірою Тобі, що Ти знаєш, як краще. І в Тебе є відповідь у Твій час, Господи. Ми не опускаємо рук, ми надіємось на Тебе. Ми як та жінка, яка просила допомоги у судді, Ти по невідступності часто даєш. Ти даєш просто, ми не зневірюємося, ми довіряємо Тобі, ми надіємося, ми все одно в очікуванні. Поки ми живі, ми чекаємо Твоєї відповіді. Укріпи, Боже, укріпи віру і надію тих, хто вже встомився, хто, кому важко прийняти певну реальність. Боже, підтримай, потіш і укріпи, Боже. Дай, Господь, просто, просто Ти найдорожче, що в нас є, Господи. Ти наша розкіш, Ти наше багатство справжнє, Боже. Ніщо інше не може з цього зробити. Ніщо не може нас зробити настільки щасливими, як робить Твоя присутність. І ми дякуємо Тобі, дякую Тобі, Господи, за шлях, яким йду. Я благословляю наших слухачів. Підтримай кожного, укріпи, Боже. Даруй, Боже, сили і благодаті проходити це, Господи, з вдячністю, тому що Твоя сила, Твоя сила звершується в наших немочах, в наших скорботах. І ми дякуємо Тобі і довіряємо Твоє, своє життя в Твої святі руки. А Ти добрий, Ти люблячий батько, і Ти знаєш, як краще для кожного з нас. Амінь.
Амінь. Амінь. Дякую, Свято, дякую за таку відверту розмову і за ці дорогоцінні відкриття, якими ти поділилася. Шановні наші слухачі і глядачі, ми завершимо програму, і якщо ви доєдналися лише в кінці, прослухайте наново на нашому подкасті чи на ютуб-каналі, подивіться це інтерв'ю. І головне, пам'ятаємо, що довіра Богові через обставини робить нас терплячими і сильнішими водночас. І ми стаємо такими красивими, якими Бог створив нас. До наступної зустрічі в програмі «Шановна пані». Нагадаю, сьогодні з нами була пані Світлана Кукса.
Дякую, благословінь вам.
Бог тримає все, утримає і тебе. Довіряй.
Шановна пані.